Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання «Вашингтон Пост» повідомляє про секретний візит директора Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Уільяма Бернса до української столиці. Бернс, який неодноразово відвідував Україну і перед війною, і під час війни, і був тим самим американським чиновником, який ознайомив президента України Володимира Зеленського і інших українських керівників із планами президента Росії Володимира Путіна щодо знищення України. І цього разу мав зустріч з українським президентом, а також провідними політичними і воєнними керівниками України. Мова йшла насамперед про плани України, пов'язані з поверненням своїх окупованих Росією територій, а також початок перемовин з Російською Федерацією щодо припинення вогню ще до закінчення цього року. Представники військового командування в Києві, за повідомленням видання «Вашингтон Пост», повідомили Уільяму Бернсу впевненість в тому, що Збройні сили України зможуть повернути собі контроль над значною частиною окупованої Російською Федерацією території, розмістити артилерійські та ракетні системи поблизу адміністративного кордону окупованого Російською Федерацією Кримського півострову, просунутися далі на сході України, а потім почати перемовини з Москвою вперше з того часу, як такі переговори припинилися ще у березні минулого року. Український чиновник, прізвище якого видання «Вашингтон Пост» не називає, сказав американським журналістам, що Російська Федерація буде вести перемовини тільки у тому випадку, якщо її інтересам щось реально буде загрожуватиме. Ці заяви українського керівництва відрізняються від офіційної позиції, яку неодноразово висловлювали як сам президент України Володимир Зеленський, так і інші представники українського політичного керівництва. От і сьогодні, під час перемовини з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом, президент України підкреслив, що будь-які перемовини з Російською Федерацією Україна зможе почати тільки після того, як їй будуть повернуті всі території, які Росія окупувала починаючи з 2014 року. Однак, навіть якщо погодитися з тим, що у Києві розглядають можливість перемовин про припинення вогню з Російською Федерацією в разі, якщо не вся територія України буде звільнена від загарбників і під контролем Російської Федерації залишиться ще значна частина українських земель, зокрема Крим, щодо повернення якого не воєнним, а мирним шляхом неодноразово говорили політики на Заході, виникає питання, наскільки Російська Федерація готова до будь-якого формату мирних перемовин з Україною, який не передбачав би визнання Україною так званих територіальних реалій, тобто російського статусу вже анексованих українських територій, а також такі українські рішення, які полегшать Російській Федерації окупацію вже незабаром всієї території ненависної Володимиру Путіну держави. Як вже неодноразово доводилося підкреслити, вся парадигма мислення політиків на Заході пов'язана із тим, що Російська Федерація буде готова почати перемовини з Україною, якщо Збройним силам України вдасться звільнити всю ту територію, яка сьогодні окупована Російською Федерацією, чи хоча б значну частину цієї території. Текст у Вашингтон Пост передбачає, що такої позиції можуть притримуватися і представники українського політичного і воєнного керівництва. При цьому не розглядається можливість того, що президент Російської Федерації Володимир Путін не зацікавлений у будь-яких перемовинах з Україною, тим більше до закінчення цього року. Що президент Російської Федерації може бути впевнений, що час являється головним союзником Російської Федерації у її протистоянні з Україною і цивілізованим світом. Що будь-які перемовини з Україною щодо припинення вогню дають українським збройним силам можливості закріпитися на тих позиціях, на яких вони будуть знаходитися на момент таких перемовин, і розпочатку підготовку до деокупації нових територій, які ще будуть знаходитися під російським контролем. Що час дозволить західним країнам ухвалити рішення, які в принципі унеможливлять продовження війни Російської Федерації проти України. Скажімо, вступ України до Північно-Атлантичного Союзу або хоча б надання Україні гарантій безпеки від провідних країн НАТО, що таким чином теж поставить Російську Федерацію на кордон ядерного конфлікту в разі продовження війни із сусідньою державою. Таким чином, з точки зору інтересів президента Російської Федерації Володимира Путіна, якщо він зацікавлений у знищенні України і подальшому приєднанні її території до Російської Федерації, є зовсім не перемовини із Києвом, а багаторічна війна на виснаження, яке перетворить сусідню державу на територію, яка не зможе ефективно боротися з російською навалою і буде спустошена постійними воєнними діями з боку російської армії, а також серією техногенних катастроф, які, як бачимо, готовий організовувати на українській землі Володимир Путін.
Звичайно, можна передбачати, що і сам Путін може бути зацікавлений у певному перемир'ї для того, щоб краще підготувати російські збройні сили для подальших дій щодо окупації українських і не тільки українських територій. Адже ми маємо усвідомлювати, що Російська Федерація готова до інкорпорації до свого складу території всіх колишніх радянських республік і до виходу на кордони Радянського Союзу 1991 року. Але, як я вже казав, будь-яке перемир'я з Україною, яке не буде передбачати нейтралітету і демілітаризації української держави, створює для Російської Федерації досить серйозний ризик, що війну не можна буде розпочати знов. І таким чином невпинна війна є для Володимира Путіна багато кращим виходом з цієї ситуації, в яку російський диктатор потрапив в результаті краху свого бліцкрігу ще у лютому-березні минулого року. До такого варіанту подій якраз і потрібно готуватися як до одного з найбільш вірогідних варіантів розвитку ситуації у 20-х роках 21-го сторіччя. І тому, звичайно, головною метою України має бути зовсім не сподівання на перемовини з Російською Федерацією, перемовини, яких взагалі може не бути під час фізичного життя президента Росії Володимира Путіна, принаймні під час його перебування на посаді очільника Російської держави, а також у цій ситуації, якщо чекістська вертикаль збережеться і в разі зникнення Путіна з цієї посади. Потрібно наполягати насамперед на тому, щоб Україна отримала саме ті гарантії безпеки, які поставлять крапку на будь-яких амбіціях Російської Федерації щодо подальшої окупації українських територій. Можливо, саме такі гарантії, які б передбачали захист України в разі застосування Російської Федерації тактичної ядерної зброї у війні з Україною, могли б дещо охолодити амбіції президента Російської Федерації Володимира Путіна та його соратників щодо продовження війни і стати реальним шляхом до проведення вже тоді перемовин щодо деокупації українських територій, тому що ми прекрасно розуміємо, що окуповані українські території потрібні російському керманичу виключно як плацдарм для окупації нових і нових українських земель. В будь-якому разі, навіть якщо сподіватися, що перемовини із Росією колись розпочнуться, потрібно завжди мати на увазі план Б, який передбачає те, що російсько-українська війна взагалі не закінчиться за столом перемовин. Цей варіант дає можливість і українському політичному керівництву, і нашим західним союзникам ретельніше і точніше підготуватися до тієї реальності, яка вже склалася у світі внаслідок нападу Росії на Україну. Цей варіант також може передбачати, що Україна вступить до НАТО не до закінчення А під час воєнних дій, принаймні якщо гарантії безпеки будуть розповсюджені на ту українську територію, на якій не будуть проводитися воєнні дії. Це є також достатньо реальним варіантом виходу з ситуації, якщо ми усвідомимо, що самі воєнні дії на російсько-українському фронті з різною мірою інтенсивності можуть не вщухати найближчими роками і таким чином бути досить ефективним інструментом Російської Федерації щодо недопуску України як до НАТО, так і до Європейського Союзу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам!